У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії. У мене взагалі до цієї на цієї особи відношення, бо де я не був. Ну, коротше, пусті. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не подобається, чи то не нравиться, чи айфони того цвіта, чи в Європі навіть батьки можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в Європі не сподобалось, дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо типу, традиції соблюдаються, бо все от, ну от як залежить твоє життя від того, як прошитий твій мозг, чим ти жив, чим тебе напихали. Яку пропаганду в тебе засунули, вражки ж тоже накачані пропаганди? Вони ж вірять те, що вони роблять. правильно, так і Що-то Україна думала, НАТО ля ля, -ля. Пристав. Жажаючи на те, що телефони ж це ж на телефон знято, значить у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. А, все рівно дитину в рабство видають просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео, це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розвис. І це дуже поріцало всім обществом. Це це ненормально, це незаконно. Дайте, коли у вас в коледж. Не по вашому бажанню віддали вчитися, як це могло всю вашу життя переламати, коли ви йшли вчитися не туди, де треба, і там свої самі активні гада віддали на обучення професії, яка вам не ненравилась. Це все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю життя, вообще непонятно куди, на ослі возя дитиною. Ще й твоя сім'я радувала, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.